Добрий день, малята! У нас сьогодні аплікація. Свіженьке молочко біленьке, сметану, сир смачненький, щоб дітвора була здорова, дає всім добра корова. Корова – це велика свійська тварина. Вона вже багато років живе поруч з людиною. Голова корови витягнута, з великим носом на кінці, навколо очей густі вії. У корови чотири ноги з копитцями та довгий хвіст з пензликом на кінці, яким вона відганяє надокучливих мух. Бувають корови з рогами і без рогів. Забарвлення корів буває різне – руде, чорне, біле, світлокоричневе, чорно-біле. Влітку корови пасуться на луках і їдять соковиту траву. Взимку сіно і солому, а також можуть поласувати буряками, гарбузами, яблуками, кукурудзою, а ще дуже полюбляють хліб. Корови п'ють дуже багато води, спілкуються між собою за допомогою мукання. Раз на рік у корови народжується теля, яке вже через півгодини стає на ніжки. Для нього материнське молоко – найцінніший продукт харчування. Годувальниця. Так лагідно у нас в Україні називають корову. Корова дає смачне і корисне молоко, яке люди п'ють або роблять з нього різні смачні продукти – сир, сметану, масло, вершки, йогурти, морозиво та численні десерти. Щоб корова давала багато молока, її слід дбайливо доглядати і правильно годувати. Корови – розумні тварини. Вони відчувають, коли їх люблять, звертаються по імені, а ще пригощають різними смаколиками.
Сьогодні я пропоную зробити аплікацію «Корова». Для роботи нам потрібні кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець, чорний фломастер, серветка. Приступаємо до роботи.
Я корова кольорова,
В мене шубка веселкова.
Раз у смужку, два у квіти.
Люблять мене дуже діти.
Я корова кольорова, я співаю знову й знову. Му-му-му, це моя мова, я корова кольорова. На хвостику бантик синій,
А копиця у перлині.
Я стрибаю по лужочку
І співаю співаночку.
Я корова кольорова, я співаю знову й знову. Му-му-му, це моя мова, я корова кольорова.
Раз я жовта, два рожева,
Три смарагдова й смішна, моя пісенька весела, що радіє вся сім'я.
Я корова кольорова, я співаю знову й знову. Му-му-му, це моя мова, я корова кольорова. Я корова кольорова, я співаю знову й знову. Му-му-му, це моя мова, я корова кольорова. Я корова кольорова, я співаю знову й знову. Му-му-му, це моя мова, я корова кольорова. Я корова кольорова, я співаю знову й знову. Му-му-му, це моя мова, я корова кольорова. Я корова кольорова, я співаю знову й знову. Му-му-му, це моя мова, я корова кольорова.
Ось така робота вийшла у мене, а ви зробіть свою. Чекаю на ваші фото.